Сьогодні ви почуєте надзвичайно захоплюючу історію про маленького робота Дім у моєму серці. Це сталося надто давно, щоб про це пам'ятати. Багато років минуло в холоді й темряві, тож призвичаєтесь до раптового тепла і світла було непросто. Він затріщав. І заскрипів, щойно поворухнувшись. Це були такі незвичні і геть забуті рухи. Якийсь дивний звук десь над його головою дедалі гучнішав. Стук-стук, стук-стук, стук-стук. Він повільно розплющив і ржаве око. Було занадто темно, щоб побачити, звідки долинає звук. Маленький робот навіть подумав, що це відлуння в його металевій голові. Аж тут хтось стрибнув йому на плече. Отже, тепер він не сам. Ти прокинувся? Так? прощебетав тоненький голос. Чи можеш допомогти нам, і ми теж тобі допоможемо. Маленький робот ледь помітно закивав головою. Чудово! озвався з темряви той самий тихий голос. Але спершу тримай руку, сказав уже хтось інший. Що ти таке вигадала? здивовано запитала лисичка. Роботам не місце в лісі. Усі тварини з нею погодились. Вони тільки й вміють, що знищувати все довкола себе. Роботи не знають, що таке любов до природи. Проте ми не можемо врятувати ліс самотужки, сказала мишка. Ми всі маленькі, тому. Нам треба знайти когось значно більшого та сильнішого за нас, додала вона. Думаю, слід поговорити з ним і дізнатись, що він може пригадати. Робот зламаний, тож і йому знадобиться наша допомога. Решта лісових мешканців схвально закивали головами, погодившись із такими словами. Мишка була маленькою, але дуже розумною. Це сонце, мовила Мишка, показавши на яскраву пляму над деревами. На небі височив великий круг світла. Маленький робот спробував пригадати, чи він коли-небудь раніше вже бачив сонце, але даремно нічого не спадало на гадку. Борсук припустив, що це через велику вм'ятину на голові робота. Ти дістаєш енергію від сонця, воно допомагає тобі рухатись, пояснила мишка. Тварини зібралися докупи і стали перешіптуватись. Маленький робот не чув, про що вони розмовляли. Схоже, нам нічого не загрожує. Пошепки говорили тварини. Не думаю, що робот небезпечний, адже він геть забув, ким є насправді. Гадаю, ми могли б подружитися з ним, усміхнувшись, сказала білочка. Борсук обурливо засупів. Якщо хтось з поміж лісових мешканців і намагався бачити в усьому тільки хороший був ладен спробувати щось нове, то це була білочка. А от борсук. Завжди хвилювався, чи не виникне, бува, якоїсь загрози. Він досі не вирішив, чи гарною ідеєю було те, що замислили лісові звірята й пташенята. Гадаю, ми повинні бути дуже обачними, тихо промовив борсук. Лісові мешканці допомагали маленькому роботові відчиститись від бруду та іржі. Це було нелегко. Він і далі не пригадував свого попереднього життя. Йому довелося навіть заново вчитися ходити і говорити. Маленькому роботові подобалося щодня спостерігати, як сходить сонце, і слухати, як хрустять гілочки та листочки під лапками й кіхтиками тваринок, коли ті збігалися, щоб допомогти йому. І ось. Нарешті його полагодили. Вони прийшли до великої сірої стіни, такої високої, що, здавалось, ніби вона сягає неба. Звідки тут з'явилася стіна? запитав робот, як вона виросла така висока. О, стіна не виросла сама собою. Заперечила мишка. Її збудували багато років тому, коли майже увесь світ потопав у сірості. Маленький робот нічого не зрозумів. Саме через цю стіну повела далі мишка: Ми й розбудили тебе. Тоді вона вказала на чималу тріщину. Ти міг би врятувати нас, якби залатав стіну. Звідси видно увесь світ, сказав маленький робот. Тварини розсміялись. Це лише його крихітна частинка пояснила мишка. Щоб побачити увесь світ, треба видертись аж вон туди. І вона вказала на високі гірські вершини, які майже торкались хмаринок на небі. Проте для нас усіх. Цей ліс і є цілим світом, тому нам потрібна твоя допомога. Працювати разом було весело тварини швидко знайшли все необхідне і, завдяки сильним рукам маленького робота дуже скоро полагодили чималу тріщину в греблі. Споруда знову стала такою самою міцною, як і раніше. Хоча всі сміялись і раділи, Борсук був дуже сумним і мовчазним. Що сталося? запитала в нього Мишка. Робот не може залишатися з нами, відповів Борсук, він дуже небезпечний. Мишка була приголомшена. Як ти можеш таке казати? Маленький робот наш друг, він урятував нас. Він лише машина, у нього немає ні серця, ні почуттів, відказав борсук. Мишка хотіла відповісти, що борсук дуже помиляється, але не мала сміливості заперечувати. Мишка провела багато часу разом із маленьким роботом. Вона спостерігала за тим, як він дивиться на світ. Маленький робот виявився дуже лагідним. І він був сповнений життя. Мишка побігла за роботом, але в печері виявилось порожньо. Робот зник. На камені було видряпане тільки одне слово. Пробачте. Мишка скликала всіх лісових мешканців. Маленький робот зник, оголосила вона. Тварини засмутилися. Але чому? запитала Білочка. Я вважала його своїм другом. Решта присутніх почувалися так само. Це моя провина, тихо сказав Борсук. Я знав, що робот усе чув, тож пішов він саме через мене. Просто якось я побачив його залізяк і перелякався, адже він міг знищити наш дім. Мишка ще ніколи не була настільки розлюченою. Вона почувалася такою високою, ніби сягала верхівки дерева і такою міцною й непорушною, як скеля. Мишка Стала перед борсуком і голосно й суворо промовила: Друже, ти помиляєшся. Лісові мешканці погодилися із мишкою. Білочка розказала, що бачила, як маленький робот урятував пташеня, яке випало з гнізда. Кожен мав свою історію про гарні вчинки маленького робота. Він дуже, Він дуже, дуже добрий, добрий. добрий. Дійшли згоди тварини. Маленький робот став нашим другом, а тепер він зник. Напевне, я помилявся. А тепер ходімо, знайдемо нашого друга, сказав борсук. Вони невпинно шукали маленького робота по всьому лісу, гукаючи його та зазираючи під кожний кущик за кожне деревце. Усе марно. Жодного сліду Коли впали сутінки, викотився місяць і засяяли зірки, мишка раптом дещо згадала. Вона швидко покликала всіх і сказала: Здається, я знаю місце, де він може бути. Вона вмить підскочила і побігла так швидко, що інші ледь устигали за нею. То була Найвища в лісі гора. З її вершини відкривались чудові краєвиди зоряного неба. Маленький робот дуже любив це місце. Коли він спостерігав за зірками, йому здавалось, що кожна наступна зірка, на яку він переводив очі, яскравіша за попередню. А ще маленький робот уявляв, що всі вони навіть Найменша зірочка теж дивляться на нього, і такі мрії допомагали йому почуватися не таким самотнім у цьому світі. Маленький робот знав, що в нього немає сліз, щоб заплакати, і немає серця, яке билося б у грудях і щеміло від смутку, однак він справді почувався дуже самотнім і сумним. Він не був упевнений, що зможе колись віднайти своє місце у світі. Аж тут маленький робот почув у кущах позаду себе шурхотіння. Раптом із лісової хащі вигулькнула мишка. Вона показалася першою, проте інші тварини не відставали від неї, і навіть борсук прийшов. Ми! Заговорила Мишка, усі ми дуже різні. Ось я, наприклад, дуже багато років тому познайомилася з лисичкою, коли вона хотіла мене з'їсти. Мишка підморгнула лисичці і та почервоніла від цієї згадки. Однак тепер вела далі мишка. Усі ми дружимо. Ми родина. Тому допомагаємо одне одному. Кожен із нас намагається жити в злагоді та мирі з іншими, навіть із найсварливішими. Вона подивилася на борсука й усміхнулась йому. І ти також, сказала Мишка, маленькому роботові. Залишайся разом із нами, Залишайся, залишайся. залишайся. ти наш, наш друг, а отже, став. Частинкою нашої родини. Звісно, ми іноді будемо сваритись і сперечатись, але все одно любимо тебе. Здається, маленький робот дуже помилявся. Крихітна сльоза викотилася з одного ока й потекла по щуці Він міг плакати. Тварини знали. Що тільки той, у кого є серце, здатен на таке. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії та казочки.